Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами працюємо над алгеброю 7 клас за програмою «Інтелект України». 8-9 частини, картка 15, тема «Побудова графіка лінійної функції». Для початку давайте розглянемо алгоритм побудови графіка функції. Алгоритм, як ви знаєте, це послідовність наших дій. Перше, ми знайдемо область визначення функції. Друге, це складемо таблицю значень функції для кількох значень аргументу. Якщо це лінійна, то це може бути дві точки і більше. То дві координати беремо по х, по y знаходимо відповідні значення. На координатній площині побудуй точки за їх координатами з таблиці. І нарешті проведи через ці точки лінію. Розглянемо перше завдання, це приклад А, y дорівнює 3х мінус 1 та приклад Б, y дорівнює мінус 3х плюс 1. Що можу сказати про ці лінійні функції? В прикладі А я бачу відразу, що оскільки кутовий коефіцієнт 3, він додатній, то функція йде на зростання ось так. А в прикладі Б він від'ємний, тому вона йде на спадання ось таким чином. Отже, що можна сказати про область визначення цих функцій? Побудуємо їх, до речі, в одній системі координат для зручності. Область визначення цих функцій від мінус нескінченності до плюс нескінченності, адже це у нас з вами лінійна функція. Розглянемо приклад А. Це функція y дорівнює 3х мінус 1. Далі нам потрібно побудувати таблицю на кілька значень. На кілька це мінімум 2. Отже, будуємо таблицю на два значення. По х беремо будь-які числа. Ну, от, наприклад, візьму 0. Це 3 помножити на 0 буде 0, відняти 1, мінус 1 буде по y. Візьму 1. 3 на 1 буде 3, відняти 1 – це 2. Далі пишемо другу функцію. Y дорівнює мінус 3х додати 1. Теж для неї будуємо таблицю. І теж на два значення. По х, по y. Отже, по х знову беремо 0. По y буде мінус 3 на 0 – це 0, додати 1 – 1. І теж беремо 1. Мінус 3 на 1 буде мінус 3, і додати 1 – мінус 2. Ставлю ці значення 0 та мінус 1. 0 по х нікуди не рухаємось, мінус 1 по y на 1 вниз. 1 та 2. 1 праворуч по х і 2 вгору по y. Проводимо через ці дві точки пряму.
Ось таким чином. Можемо підписати y дорівнює 3х мінус 1. На що варто звернути увагу? Що наш графік перетинає вісь ординат в координаті 0 по х і мінус 1 по y. Саме це значення, яке відповідає значенню числа або значення b взагалі у функції y дорівнює kx плюс b. Будуємо другу функцію, щоб їх відрізнити червоним кольором. 0 та 1 – це перша координата, тобто 0 по х, 1 по y. І 1 та мінус 2 – друга. 1 праворуч і 2 униз. Так. І через ці дві точки теж проводимо пряму лінію. Ось таким чином. І підпишемо на ній y дорівнює мінус 3х плюс 1. Як і говорив я раніше, зверніть увагу, кутовий коефіцієнт додатній, функція йде вгору, від'ємний, функція йде вниз. А ось це вільне число показує, в якій координаті ми перетинаємо вісь ординат. Було мінус 1, в значенні мінус 1, було плюс 1, в значенні 1. Переходимо до другого рівня складності. За графіком визнач кількість розв'язків системи рівнянь. Що таке графік функції? Графіком функції називають зображення на координатній площині всіх точок абсциси, яких є значення аргументу, а ординати відповідними значення даної функції. Тобто ось це пряма, це і є графік функції. На прикладі А ми бачимо, що у нас ці дві прямі перетинаються ось в цій точці, а дві прямі можуть перетинатися лише в одній точці. Інших варіантів таких не буде. Вони або перетинаються в одній точці, або ж паралельні, або співпадають. Якщо прямі перетинаються в одній точці, то це означає, що вони мають лише один розв'язок. Якщо прямі паралельні, це означає, що вони не мають жодного розв'язку. І, до речі, якщо прямі співпадають, то вони мають безліч розв'язків. Як це можна ще побачити по ось цих коефіцієнтах, що біля х та біля y? Зверніть увагу, якщо ми поділимо відповідні коефіцієнти біля y та біля х, і в нас вийдуть різні числа, це означає, що дані прямі перетнуться. Наприклад, 2 поділити на 1 – це буде 2, 1 поділити на 1 – це буде 1. Різні числа, як бачите, тому дійсно вони перетнуться. В прикладі Б зверніть увагу, якщо ми бачимо, що числа, які ми отримуємо при діленні коефіцієнтів біля х та y однакові, але це число, що утвориться при діленні вільних чисел, відрізняється, то ці прямі будуть паралельні. Наприклад, біля y, дивіться, 1 та 1, там не пишеться це значення. 1 поділити на 1 буде 1. Біля х 2 поділити на 2 буде теж 1.
А 6 поділити на 4 буде 1,5. Відрізняється. Але якщо біля х та y відповідне відношення буде збігатися, як у нас, то прямі будуть паралельні. І це означає, що вони ніколи не перетнуться, тобто дана система не має жодного розв'язку. Отже, як же нам з вами розв'язати систему двох лінійних рівнянь саме графічним способом? Для цього придумали алгоритм. Побудуй в одній системі координат графіки обох рівнянь системи, знайди координати точок їх перетину, якщо вони є взагалі, та записати відповідь. Все дуже просто. Розглянемо ці дві системи, які нам запропонували, і розв'яжемо їх графічно. Для цього нам потрібно їх побудувати в одній системі координат, звичайно ж. Тому спочатку розглянемо завдання А. У нас є два рівняння, дві функції y дорівнює x та y дорівнює 3х мінус 4. Для початку напишу y дорівнює x і побудую табличку на два значення саме для цього рівняння. Зверніть увагу, що якщо y дорівнює x, то це будуть однакові значення. Наприклад, 0 і 0 і 1 та 1. Можемо відразу побудувати ці точки 0 і 0, 1 і 1 і провести через них пряму лінію. Будьте якомога точніші в побудові. Іншим кольором, наприклад, я запишу друге рівняння y дорівнює 3х мінус 4 і побудуємо таблицю на два значення для цього рівняння. Отже, x та y, знову візьму 0 по x, по y буде мінус 4, беру 1 по x, по y буде мінус 1. Чому? Тому що ми підставляємо значення x і рахуємо, що буде по y. Далі ставимо ці точки 0 і мінус 4, 0 по x, мінус 4 по y, 1 по x і мінус 1 по y. І проводимо через ці точки пряму лінію. Ось таким чином. І там, де наші дві лінії перетинаються, ось ця точка, вона має координати по х 2, зверніть увагу, і по y теж 2. Це і є розв'язок даної системи. Тобто відповідь це буде 2 по х і 2 по y. Можна перевірити. Дійсно, y дорівнює x підходить, ці значення однакові. Якщо підставити 2 замість х у друге рівняння, 3 на 2 це буде 6, відняти 4 теж буде 2. Все збігається.
Розглянемо приклад Б. Y дорівнює 5х. Будуємо таблицю для цього рівняння. Так. Звичайно ж, теж на два значення. Можете брати більше значень, 3, 4, якщо хочете, щоб ваш графік був набагато точніший і менше було похибок. Беру по х 0, по y теж буде 0. Беру по х, наприклад, 1, по y буде 1 на 5 – 5. Будуємо значення 0, 0 є початок відліку, і 1 по х та 5 по y. 1, 2, 3, 4, 5. Ось у нас 5. Та проводимо через ці дві точки пряму. Так. Далі давайте іншим кольором іншу функцію y дорівнює мінус 2х додати 7. Будую таблицю на два значення. Так. По х, по y, відповідно. Ставлю значення 0 по х. Мінус 2 на 0 буде 0, додати 7 – 7. І, наприклад, 1. Мінус 2 на 1 – це мінус 2, додати 7 – це буде 5. Ставлю значення ці на координатну площину 0 по х і аж 7 ось тут по y. 1 по х і 5 по y. Як бачите, ми відразу попали в ту точку, яка нам потрібна. Так, і проводимо через ці точки пряму лінію. Приблизно ось так. Ми вже бачимо точку перетину по х1, по y 5. Залишається лише усно все перевірити. Першу функцію підставляємо замість х1 5 на 1 буде 5, підходить. В другу мінус 2 на 1 мінус 2 плюс 7 – 5. Підходить. Звичайно ж підходить, тому що навіть в табличці у нас вийшло ось це значення спільне. Це випадковість, але так воно і є. І переходимо до третього рівня складності. Знову ж таки, розв'яжи систему рівнянь графічно. Отже, спочатку розглянемо завдання А. Маємо систему х-2y дорівнює 7 та 3х плюс 2y дорівнює 5. Можна робити по-різному. Якщо, от, наприклад, я бачу, що оце вільне число ділиться на кожен з коефіцієнтів, тоді я можу брати замість х, наприклад, 0, замість y 0. Це дуже зручний спосіб. Якщо ж я бачу, що це не відбувається, то просто виражаю одну змінну через y. Як вам зручно? Або х дорівнює 7 плюс 2y, або вже там y дорівнює і так далі. От я, наприклад, можу, щоб було для вас звичніше, виражати y через x.
Для першого рівняння, зверніть увагу, я запишу так. От у мене є х мінус 2y дорівнює 7. Чому звідси дорівнює просто 2y? Х відняти 7. Тому що зменшуваний від'ємник різниця, ми шукаємо від'ємник. Тобто 2y дорівнює х відняти 7. А щоб знайти сам y, ми маємо відповідно х мінус 7 розділити на 2. Це і буде вираження змінної y через змінну x. Будуємо для цього значення табличку. Як підбирати числа? Ну, от дивіться, 7 – це число непарне. На 2 воно не поділиться. Якщо я візьму, наприклад, парне число х, то чисельник буде непарний, це незручно. Краще підбирати так, щоб і цілі числа були по х, і цілі по y, якщо це можливо, звичайно ж. Відповідно, я візьму якесь непарне число. Непарне число і так, щоб у мене все вміщалося на координатній площині. Скажімо, я візьму 7. Тоді 7 відняти 7 буде 0, поділити на 2 – 0. Далі я візьму на 2 більше або на 2 менше. До речі, орієнтуйтесь на знаменник. Я беру на 2 більше, виходить 9, але тут мені незручно будувати 9, візьму менше, наприклад, 5. 5 відняти 7 буде мінус 2, ділю на 2, мінус 1. Ставимо ці точки на координатну площину. 7 по х, 0 по y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось значення 7. І 0 по y залишаємось на місці. 5 по х і мінус 1 по y. Ось у нас 5, ось мінус 1. На перетині ставимо точку. І провожу відповідно пряму через ці дві точки. Ось таким чином. Так. Далі. Нам потрібно виразити в другому рівнянні теж y через x. Зверніть увагу, 2y дорівнює 5 мінус 3х. Тоді, щоб знайти y, я повинен 5 мінус 3х поділити на 2. Будуємо таблицю на два значення, на дві точки. Позначаємо відповідно x та y. І знову ж таки, дивіться, у мене число 5, воно не парне, число 3 теж воно не парне, тому мені буде зручно підбирати замість х теж непарне значення, щоб поділити на 2. Наприклад, візьму 1. 3 на 1 – це 3, 5 мінус 3 – це буде 2, 2 на 2 – 1. Далі візьму 3, на 2 більше. 3 на 3 – 9, ось так. 5 відняти 9 – мінус 4, ділю на 2, мінус 2. О, тепер правильно. Ставлю точки ці 1 і 1.
3 і мінус 2. 3 по х і мінус 2 по y. І проводимо через ці точки пряму. Так, зверніть увагу, де вони перетнулися. Що це буде за координата? Це буде 3 по х і мінус 2 по y. Ось таким чином. Тобто розв'язком до першої системи є пара чисел 3 і мінус 2. Але я завжди намагаюся це перевірити, підставивши ці значення. 3 по х залишаємо, 2 на мінус 2 мінус 4, 3 мінус мінус 4, це буде 3 плюс 4, тобто 7, підходить. Тут у нас 3 на 3 – 9, 2 на мінус 2 мінус 4, 9 відняти 4 – 5, теж підходить. Розглянемо приклад Б. Перше рівняння у нас х плюс y дорівнює мінус 2. От дивіться, мені, в принципі, як я вам говорив, не обов'язково шукати зараз y дорівнює, я зараз зроблю іншим способом. Я ж бачу, що в мене мінус 2 ділиться на кожен з коефіцієнтів, тому я просто запишу х плюс y дорівнює мінус 2, нічого змінювати не буду. Це дуже цікавий спосіб, до речі. Так, отже, я беру x і беру y. Звичайно, що ви можете виразити y через x і зробити так само, як і першого разу. Наприклад, я візьму замість x 0. Що це означає? Що він зникає, і в мене лишається y дорівнює мінус 2. Тому я записую відразу мінус 2. Потім навпаки, візьму замість y 0. Він зникає, x дорівнює мінус 2. Ось так просто. Ставлю ці точки 0 по х, мінус 2 по y, потім мінус 2 по х, 0 по y. І проводимо через ці точки пряму лінію. Так. Ось таким чином. Далі. В другому рівнянні дивлюсь, що мінус 4 гарно ділиться на коефіцієнт 2 і на коефіцієнт мінус 1. Тому теж нічого міняти не буду. 2х відняти y дорівнює мінус 4. Будую таблицю на два значення. Тут х, тут y. І знову ж таки, дивіться, по х беру 0, залишається мінус y дорівнює мінус 4, тобто y дорівнює 4. Беремо протилежні значення. Далі. Беру по y 0, тобто закреслюю, не стає y у нас. 2х це мінус 4, звідси х дорівнює мінус 4 поділити на 2, мінус 2. Ставимо ці точки. 0 по х, 4 по y, мінус 2 по х, 0 по y. І проводимо через ці точки пряму.
Як бачимо, вони перетнулися в значенні мінус 2 по х і 0 по y. Можна навіть вже не перевіряти ці значення, адже мінус 2 по х і 0 по y є і в першій таблиці, і в другій. Ми їх вже перевіряли. І це наш розв'язок. На цьому завершуємо. Дякую за увагу!